Під час прес-конференції він казав жени коней. Що це означає? Здається, це сталий вираз в Україні. В Україні коли ти чуєш жени коней, «Don't push the horses», Це означає не поспішай, не тисни», не форсуй події. Якщо перекладати дослівно, то для носія англійської. Це звучить доволі дивно. але вже стало своєрідним мемом. Це як I'm very філ. А тепер «Don't push the horses». Все, що каже Олександр, стає історичним мемом. Так, сто відсотків. А після бою ви вже розмовляли? Так, переписувалися. Якою була розмова? Що він казав? Ну, я написав йому вранці. Мені здається, він отримав 300-400 тисяч повідомлень. Тож ми коротко поспілкувалися. Я просто привітав його з неймовірним результатом. і сказав, що шкодую, що не пішов від нього раніше. бо щойно я пішов. він зробив найвражаючий нокаут, який я коли-небудь бачив.